Під'їхали зарплати. Середні зарплати в Україні по галузям. І так, сільське господарство, агробізнес в середньому 22,5 тисячі гривень. Продаж і закупівлі 27 тисяч гривень. Фінанси і банк 18 тисяч гривень. О, я ще пам'ятаю часи, коли в банках такі зарплати отримували шалені. Зараз щось не то. Сфера обслуговування 18,5 тисяч гривень. Бухгалтерія і аудит 19 тисяч гривень. Готельно-ресторанний бізнес і туризм 19 тисяч гривень. Ну і ось є інформація про те, що в червні, а це ж інформація за червень, найвищі середні зарплати, в дужках написано, окрім керівних посад сфери IT і фахівців Сил оборони, отримують водії-міжнародники 50 тисяч гривень, висотник, рихтувальник 42 тисячі гривень, зубний технік, рієлтор, тонувальник 40 тисяч гривень, автослюсар, арматурник, бізнес-аналітик, медіапродюсер 37,5 тисяч гривень. Ну, і пишуть про те, що зростає зарплата. Зростає в середньому на 3-5%. Я в цифри зростання вірю. Я не до кінця вірю в те, що це середні зарплати, бо середня зарплата – це таке діло. Знаєте, коли чиновник отримує 400 тисяч, а ви 20, то в середньому ви отримуєте 200 тисяч гривень, 210 тисяч гривень на кожного. Правда, ви від цих 210 тисяч гривень дуже далекі. Але, тим не менш, заробітна плата дійсно зростає в громадян України, як пишуть наші чиновники, але це не їх заслуга. От прикол в тому, що вони ставлять собі це в заслугу, а це не їх заслуга. Це результати їхньої невтомної праці. Адже громадяни України масово полишають країну, різні громадяни, і трудоздатні, і нетрудоздатні, а частина вивозить дітей, особливо жінки. І тому просто от немає можливості. Ось як мій колега каже, я от хочу сарай собі побудувати, в мене гроші є, але я не можу їх заплатити, нема кому заплатити, нема бригад, які здатні це побудувати і досить швидко і якісно. Все. Тому це не заслуга чиновників, хоча вони собі це в заслугу намагаються ставити. Ні, це велика біда, біда країни, що зарплати ростуть не через те, що з нами діляться, а тому, що з нами змушені поділитися, тому що просто немає робочої сили. Але я іншого боюсь. Тут є ще один момент. Момент пов'язаний з тим, що навезуть гастарбайтерів, і у нас зарплата може впасти. І оці 20 тисяч гривень, які і так мало хто бачив в Україні, ви їх ніколи не будете бачити, тому що деякі гастарбайтери готові працювати за 200 баксів. Telegram шапці профілю там.